Так люди, які прийшли на перше богослужіння Православної церкви України у Свято-Миколаївському соборі, проголосували за перехід храму до ПЦУ. Богослужіння розпочали з виконання гімну України. Прийшла на храмове свято місцева жителька Олена Костюченко.
І сюди я з дитинства самого маличку відвідувала, але в 2014 році, коли воєнні дії відбулися, ми з сім'єю вирішили, що не можемо ходити в храм, хоча це він наш, але де служиться російською мовою.
Голосує за перехід храму до Православної церкви України Петро Коваль.
Підтримую, щоб храм перейшов в Православну церкву України. І все, я підтримую. Ми всі давно підтримуємо, але чекали того дня. Ми задоволені, що цей момент настав, і ми надіємося далі і жіночий монастир прийде, і Київ, і Почаївська лавра перейде, дай Бог, підпорядкування Православної церкви України.
Алла Лабуткіна – мати загиблого військового журналіста Дмитра Лабуткіна. Жінка каже, разом з родичами загиблих військовослужбовців прийшли на богослужіння, аби підтримати перехід храму до Православної церкви України.
Дуже тішить така маленька перемога, яка веде нас до великої перемоги. Ми віримо в викоренення всього руського, в першу чергу церкви, мови. І ми, батьки, мами героїв, дуже так відносимося позитивно, беремо в цьому участь, тому що смерть наших дітей не може бути марною.
Очолив богослужіння митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Для Кременця це є дуже важливо, тому що ми маємо поряд форпост, який називається Почаївська лавра. Ці парафіяни вирвалися з російського полону. Вони проголосували сьогодні вийти з російської церкви і стати частиною Православної церкви України.
Митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор каже, це перше храмове свято в Свято-Миколаївському соборі за новим календарем.
Вся громада ухвалила рішення про перехід в Православну церкву України. Звичайно, що ми розуміємо, що деякі люди не прийшли на ці збори, тому що знали, що це буде богослужіння, тому вони мали можливість висловити свою незгоду з даним рішенням, але вони не прийшли, не прийняли участі в зборах. Це було перше богослужіння в цьому соборі, яке відбувалося українською мовою. І якраз ми бачимо, що по часу попалося це на свято Святителя Миколая, на храмове свято.
Виконувач обов'язків директора Кременецько-Почаївського заповідника Василь Ільчишин каже, перші відомості про собор датуються 1536 роком. За його словами, будували його як римо-католицький костел. Грамоту на його заснування видала в Кракові королева Бона Сфорца.
Саме в сьогоднішній день, 191 рік тому, на свято Миколая цей собор був окупований московитами.
Василь Ільчишин каже, облік внутрішнього майна храму завершили. Зараз триває звірка з архівними матеріалами.
Стінописи частково в незадовільному стані. Частково тут стінописи оновлювались, але, от, скажімо, в оцій лівій нефі, де каплиця і вівтар Онуфрія, тут потрібні в першочергові реставраційні роботи проводити, бо є відлущення фресок, є ікони в незадовільному стані. Ось так само на хорах незадовільний стан. З дня на день ми можемо говорити офіційно про якісь недостачі і так далі, але вони є.
Настоятелем храму став В'ячеслав Савельєв. До цього, розповідає отець, 4 роки був настоятелем храму у селі Дунаїв, поблизу Почаєва. Каже, поки є дозвіл на богослужіння у храмі на грудень.
Ми раді бачити кожного, хто був прихожан того парафіяну, хто не був, хто не ходив сюди з тої причини, що не хотів ходити в російську церкву, але хотів би ходити. Роботи дуже багато. Найперше, нам треба довести до пуття, запустити опалення, тому що воно тут в плачевному стані, не функціонує повноцінно.
Архітектор Василь Будзик розповідає, Свято-Миколаївський собор є пам'яткою архітектури національного значення.
Якщо брати, як починався храм, він починався як дерев'яний сам храм, а потім вже князі Вишневецькі перебудували його, зробили кам'яним. Тобто це безпосередньо торкається історії України.
Нагадаю, до цього в соборі перебували представники Української православної церкви Московського патріархату. 30 листопада виконавча служба примусово повернула Миколаївський собор у власність держави, адже договір безоплатної оренди Миколаївського собору УПЦ МП закінчився у лютому цього року. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.